Сосновий бір – одне із улюблених місць сімейного відпочинку для Ірини та Миколи. Сьогодні, прогулюючись повз міст кохання, кажуть, обговорюють останню спробу самогубства на ньому.
Не хочу звинувачувати цих людей. Уявити собі таке, да, це, це, ну, це може стати величезною травмою для людей, зокрема, які це побачать.
І таки стає, говорить головний господарник Соснового бору Валентин Гирич.
Ми вже ліквідовували наслідки, викликали поліцію, швидку допомогу, ми прибирали.
Свідками, власне, самих самогубств робітники парку не були, додає Валентин Гирич. Проте усі їх фіксували камери спостереження. Відзняти на них, каже, не для широкого загалу, для поліції. Правоохоронці з'ясовують, чи людина стрибнула сама, без сторонньої допомоги, говорить речниця Нацполіції області Наталія Ткачук.
З початку дві тисячі двадцять третього року до поліції Черкащини надійшло п'ятдесят п'ять повідомлень про самі випадки і спроби вчинення самогубства.
Зі слів пані Наталії, три випадки серед них трапилися на мосту кохання. Так склалося, що саме це місце найчастіше притягує самогубців у Черкасах. Але не варто це містифікувати, говорить психологиня Інна Кукуленко-Лук'янець.
Йдуть туди масово, тому що в свідомості вже туди протоптана доріжка.
Люди скоюють самогубства, пояснює психологиня, у стані афекту. Це настільки складний психоемоційний стан, говорить пані Інна, коли людина себе не контролює, не усвідомлює свої дії, не пам'ятає їх опісля.
Це такі сильні переживання для психіки, коли людина якісь такі робить вчинки. І тоді от дуже прості такі речі, вони, ну, от вони психікою зчитуються і розуміються. От є тільки в психіці от така задача дойти до моста кохання і спригнути. Все.
На сайті міськради створили петицію, аби демонтувати міст. Вона набрала трохи більше сотні голосів. Застосовувати такі радикальні методи, говорить керівник дирекції парків Геннадій Шевченко, не готовий. Мовляв, проблема не у мості, натомість розмірковує над варіантами убезпечення локації.
Поки два варіанти, але вони всі, на жаль, вони всі коштовні. Проблема в тому, що міст сам не передбачає яких конструкцій на ньому, він досить легкий. Але що стосується під ним зробити або сітку, або внизу якусь сферу під мостом. Оці два проекти ми зараз, я зараз дав доручення економістам і зараз прораховують.
Готові проекти із розрахунками їхньої вартості, говорить Геннадій Шевченко, розмістять на сайті дирекції парків та міськради, аби дати змогу містянам долучитися до вирішення долі мосту, поки ж він закритий для відвідувачів.
Пішли, проходьте, подивимося. Чи суспільство підтримує під час військового стану, коли треба допомога на З С У, а ми будемо будувати за декілька мільйонів загороду для людини, яка вирішила звести з життям рахунки.
Ну не зведе вона тут, зведе вона в іншому.
Цю тезу розділяє і психологиня Інна Кукуленко-Лук'янець. Війна, за її словами, хоч і суттєво погіршила ментальне здоров'я українців, проте зводили рахунки із життям люди завжди.
Людям здається, що а раніше такого не було. Та раніше теж було, просто про це не писали, не було соцмереж.
Паркани та замки, за словами психологині, не стануть на заваді тому, хто вирішив покінчити з життям. Проте нині це єдиний інструмент в арсеналі головного доглядача парку.
Закриваємо, щоб не ходили та не стрибали.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.